А ця весна її іще бентежить. І ллються сльози, соплі і слова так боляче, що ледь жива. То, може, не любов, а нежить.
Пані, нічого не
Джине мій, драй із пляшечки. А хочеш, я тебе випущу? Ти вийдеш такий в підтяжечках і скажеш оксамитово:
Вип'єш ще?
Джине, куди ж без тоніка? Збігай, а де не балований. Не гоже нам, сивим хронікам, пити та ще й не розбавлений.
Все, що захочеш, Ясочко.
І закружляли бульбашки. Джине мій, драй, будь ласочка, лий, не питай, чи буду ще. Гарний ти в мене в підтяжечках. Прикро, мій біль не лікується. Джине, запхни мене в пляшечку і розбий. Прямо тут, на вулиці.
О.
А давайте.
Ага.
Схопи, тримай і заціловуй очі. Я ж на краю, я вже готова крок. Волосся вишнім протягом тріпоче. В один кінець вже куплений квиток. Життя нудне, в нім не було героя. Душа слабка, чекала, як могла, яка різниця, десятеро двоє, я ж вмію вище, не було орла.
Не подвигу, не замку на узвищі, не крові, за кохання не своє схопи, тримай і будь завжди сильнішим. Якщо це ти, якщо ти дійсно є.